Ой, забрала я автокрісло. Слухайте, знала би, відправила би чоловіка. Воно таке важке, ледве донесла його до машини. Багажник не влазить. В салон не влазить. Я не знаю, як я його зараз запхаю. А ну, пробуємо. Ух ти. Зараз вам покажу. З середини цю картину. Ой, боже, мій, чуть телефон не побили. Щоб ви зрозуміли, як я їду. Ну що, як тобі? Коробочка, тобі нормально, ну та ясно. Я ледве її донесла.
Ти генератор не брала просто. Ти б його не підняла.
Та чуєш, зрівняв з генератором.
А скільки воно тут важить, типу? Ну? Ладно, я зрозумів, добре.
Отже, зупинили ми свій вибір на компанії Joie після того, як подивились краш-тест їхньої люльки для малюків Joie Snug на німецькому сайті ей ді ей сі. Що таке ей ді ей сі, спитаєте ви? А я вам швидесенько розповім. Це найбільша громадська організація автомобілістів Німеччини, найбільша в Європі. Основна функція – це технічна, інформаційна та юридична допомога автомобілістам. Якщо говорити простими словами, то це найавторитетніша організація в Європі, яка тестує автомобілі, їхні компоненти та аксесуари, мотоцикли, велосипеди на безпеку, заявлену виробником. Вимоги ей ді ей сі набагато вищі, ніж стандартні вимоги і сі і ар сорок чотири нуль три та і сі і ар сорок чотири нуль чотири.
Fit in your car. Цікаво, так, тут треба ножиці.
Тоді люлька Joie Snug показала дуже хороші результати, і, власне, от після відео, яке ми подивилися на сайті ей ді ей сі, ми одразу її купили. Покупкою були задоволені на усі сто відсотків, тому і наступне автокрісло вирішили купувати тієї ж компанії. Так ми, власне, зупинили свій вибір на автокріслі Joie Bold. А ще від цього виробника у нас був заколисуючий центр. На нього я теж робила огляд, посилання буде в кінці відео. Давайте тепер поділюсь своїми особистими враженнями щодо нашої покупки. Мені дуже подобається дане крісло, його якість, дизайн, всі дрібниці, як на мене, продумані дуже добре. Найбільше мені подобається те, що це автокрісло має три положення нахилу, а це означає, що дитина буде комфортно себе почувати під час їзди, а її голова не буде звисати, коли вона засинає. Подобається те, що ремені безпеки ростуть разом з підняттям підголовника. Не треба нічого там переналаштовувати, навіть коли дитина підросте. Піднімаєш підголовник і ремені стають довшими. Це супер зручно. Ще одним плюсом є те, що це автокрісло має бокову систему безпеки, яка гарантує додатковий бічний захист у разі зіткнення. Ну і, звісно, можливість кріпити це крісло за допомогою системи Isofix та якірного ременя. А за допомогою індикаторів ви зможете переконатися, чи правильно прикріпили обидва з'єднувачі до своїх точок кріплення Isofix, так як колір з червоного зміниться на зелений. Важливо також, що Joie Bold відповідає європейським вимогам безпеки і сі і ар сорок чотири нуль чотири.
В даному кріслі п'ятиточкові ремені безпеки можна використовувати для дітей вагою до двадцяти п'яти кілограмів. Але якщо ваша дитина буде важити вісімнадцять кілограмів або ж буде мати зріст сто сантиметрів, її вже можна фіксувати штатним ременем безпеки. А п'ятиточкові ремені можна легко сховати у каркасі автокрісла. Після того, як моя дочка декілька разів проїхалась в автокріслі брата, вона почала відмовлятися їздити у своєму. Казала, що її крісло незручне. І я їй вірю. Це крісло ми купували чотири роки назад, виходячи з наших фінансових можливостей на той час. Воно в рази дешевше, ніж нове автокрісло, і ця різниця дуже відчутна. Але найбільше у автокріслі дочки мене нервувало те, що коли вона засинала, її голова одразу падала і звисала. І чесно, я думала, що це в усіх автокріслах так під час сну. Але коли у нас з'явилося автокрісло Joie Bold, я зрозуміла, що я дуже-дуже сильно помилялась. Так що найближчим часом у дочки теж з'явиться нове автокрісло. Ну і підсумовуючи усе сказане, автокріслом Joie Bold задоволені на всі сто відсотків. Можу сміло вам рекомендувати дану модель, а про більш детальну характеристику цього автокрісла ви можете прочитати у інтернеті.
Ну що, дивіться, наш карапуз заснув. Ну, ніби виглядає, що йому зручно. Та, Ань?
Угу. От я фоту і бабка.
<laughs> І Берта в тебе, і щенячий патруль, та ти що?